И чего вы так боитесь этого дракона?
Чому ви так боїтеся цього дракона?
Тем более, что украинская армия ломала клыки.
Тим паче, що українська армія вже переламала йому ікла. Чомусь у українців викликає роздратування Навальний. Да хто ти такий, що на нашій території проводитимеш свої референдуми?
Кто ты такой, что на нашей территории будешь проводить свои
Нам Путін сказав, що все законно.
Нам Путин сказал, что
<laughs> Ну уж такой тупой, пока нет вот этой толкучки, надо быстро покидать.
Ти що, такий тупий? Поки немає цієї товкотнечі, треба швидко залишати Крим.
Когда его привезут в Гаагу, меня пригласят как свидетеля, я скажу, что, как, чего было.
Коли його привезуть в Гаагу, а мене запросять як свідка, я скажу, що і як було.
добро пожаловать в программу.
Ласкаво просимо до програми «В тренді» на Deutsche Welle.
Дуже приятно.
Дуже приємно, дякую.
Начнем мы с назначения человека, которого вы хорошо знаете, Рустема Умерова, новым министром обороны Украины.
Почнімо з призначення людини, яку ви добре знаєте, Рустема Умєрова, новим міністром оборони України. Він працював з вами, був вашим помічником.
Он работал с вами, был вашим помощником и так далее.
Його призначення важливе для кримсько-татарського народу, адже представник корінного народу отримує таку посаду.
Это вообще важный момент для крымско-татарского народа, представитель должности. Скажите, а вот чего ждать?
Скажіть, чого чекати від Умєрова як міністра оборони?
Я его с детства знаю, мальчиком, талантливый, умница такой.
Я його змалку знаю, ще малим хлопцем. Дуже талановитий, молодець і, головне, дуже порядний, чесний.
И главное, очень порядочный, честный. И вообще его вся семья такая очень пользуется большим уважением.
І взагалі вся його родина має велику повагу в Криму. Батько, брат.
Отец, его брат.
Все-таки это не те качества, которые первым делом ассоциируются с министром обороны воюющей страны.
Все-таки це не ті якості, які насамперед асоціюються з міністром оборони країни, що воює.
Ну, военными вопросами он вообще-то начал интересоваться уже после оккупации Крыма.
Військовими питаннями він почав цікавитися вже після окупації Криму.
И особенно после вот этого широкомасштабного вторжения, когда стало понятно, что Крым освобождать дипломатическими методами нет перспектив.
І особливо після широкомасштабного вторгнення, коли стало зрозуміло, що Крим звільняти дипломатичними методами немає перспектив. І швидше за все буде військове визволення.
Скорее всего, <clears throat> будет военное освобождение. Он сблизился с военными, с военной разведкой, они там разрабатывают операции.
Він зблизився з військовими, з військовою розвідкою. Там розробляли деякі операції.
А там тоже военной разведке тоже быстро обратили на него внимание, потому что он очень толковый.
У військовій розвідці швидко звернули на нього увагу, тому що він дуже тямущий.
И, кроме того, у него большие связи.
Крім того, він має великі зв'язки.
Он в основном сразу же занялся поставками вооружений, используя свои связи, в первую очередь в Турецкой Республике,
Він в основному одразу ж зайнявся поставками озброєння, використовуючи свої зв'язки. Насамперед в Туреччині, арабських країнах та й у Європі, Сполучених Штатах.
в арабских странах, да и Европе, в Соединенных Штатах.
Но вот смотрите, какая история.
Дивіться, яка історія.
Если мы посмотрим на все вот эти страны.
Якщо ми подивимося на всі ці країни, Саудівську Аравію, більшу частину арабських країн, скажімо, Туреччину, яка маневрує між Україною та Росією,
Саудовская Аравия, большая часть вообще арабских стран, да. Турция, занимающая такую позицию между Украиной и Россией.
інші країни глобального півдня, всі вони займають вичікувальну позицію.
Другие страны глобального юга. Все они занимают позицию выжидательно, по сути дела, позицию, ну, хорошего отношения.
По суті, позицію хорошого ставлення до Путіна. Це великий виклик. Чи головне це Захід?
Это большой вызов или все-таки главное это Запад?
Я 7 апреля этого года Зеленский давал ифтар для воинов мусульман, воинов мусульман.
7 квітня цього року під час Рамадану Зеленський взяв участь в іфтарі для воїнів-мусульман. В основному це були кримські татари.
И там были приглашены послы мусульманских стран.
І там були запрошені посли мусульманських країн.
Выступал он, потом я выступил тоже, мы вдвоем только выступали.
Виступав він, я виступав там теж, лише ми вдвох виступали.
Я говорил о том, что очень благодарны всем странам, в эти тяжелые времена для нас оказывают Помощь, в том числе и некоторым исламским странам.
І я сказав, що ми дуже вдячні всім країнам, які допомагають нам у ці тяжкі часи. Зокрема, і деяким ісламським країнам.
Но, откровенно говоря, мы ожидали.
Але, відверто кажучи, ми очікували на більшу підтримку ісламських країн.
Я сказал такую вещь потом, которая вызвала очень большую реакцию.
Я сказав таку річ, яка викликала велику реакцію.
Комментировали.
Це коментували.
Я говорил, что я <clears throat> не богослов, я не знаю тонкости права.
Я говорив, що я не богослов і не знаю тонкощів ісламського права.
Но я, как рядовой мусульманин, точно
Але як рядовий мусульманин точно знаю, що в ісламі не може бути нейтралітету між добром і злом,
в исламе не может быть нейтралитета между добром и злом, между преступником и жертвой преступления.
між злочинцем і жертвою злочину.
И чего вы так боитесь этого дракона, тем более
Чого ви так боїтеся цього дракона? Тим більше, коли українська армія зламала йому ікла.
переломила им клыки? Почему, как нормальным мусульманам, нам не поддержать правую сторону?
Чому б нормальним мусульманам не підтримати правильну сторону? Це дійсно так, бо я дивлюся на Генеральну асамблею ООН, в основному нас підтримують західні держави.
Оно действительно так, потому что я смотрю на Генеральную Ассамблею ООН, в основном нас поддерживают западные страны.
Я нашел вашу беседу
Я знайшов вашу розмову в 2021 році на інтернет-сайті New Voice.
на интернет-сайте New Международное сообщество может создать ситуацию, когда Путину нечем будет 1,5 миллиона армию, особенно карательные внутренние.
Тоді ви говорили, що міжнародне співтовариство може створити ситуацію, коли Путіну буде нічим годувати 1,5 мільйону армію, особливо каральні внутрішні війська. Адже ця величезна за площею держава живе за рахунок продажу природних, в основному нафтогазових ресурсів.
Ведь это огромная по площади страна, живет в основном за счет продажи природных, в основном нефтегазовых ресурсов.
Її ВВП малий.
ВВП маленький.
Якщо на кілька місяців накласти ембарго на купівлю природних ресурсів Росії, відключити банківську систему SWIFT, то можна побачити, як скоро в Росії все почне розсипатися.
Если, скажем, на несколько месяцев наложить эмбарго на покупку природных России, а еще отключить банковскую систему SWIFT, то можно очень скоро увидеть, как все в России начнет рассыпаться.
Дивіться, SWIFT відключили, ембарго запровадили.
Вот смотрите, отключили SWIFT, эмбарго ввели.
Але хтось купує, але Захід переорієнтувався з російських енергоресурсів.
Ну, кто-то покупает, но Запад переориентировался.
Усе це сталося ще минулого року, а війна триває.
Все это случилось. А война продолжается.
Тотальное такое вот эмбарго не получилось. Некоторые страны, да, западные страны в основном наложили эмбарго, а некоторые страны, пользуясь этим, дешевле стали покупать.
Тотальне ембарго не вдалося. Так, деякі країни, західні країни в основному наклали ембарго, а інші країни, користуючись цим, дешево стали купляти енергоресурси.
Ну, скажем, Индия в 19 раз увеличила закупки нефтепродуктов и нефти с России, то же самое Китай.
Скажімо, Індія в 19 разів збільшила закупівлю нафтопродуктів та нафти в Росії. Те саме Китай.
Но, конечно, это не то, что там они в Европу продавали, но тем не менее они находят лазейки.
Звісно, це не те, що вони в Європу продавали. Але тим не менш, вони знаходять лазівки. До того ж, Росія величезна держава, у неї великі природні ресурси.
И Россия огромная страна, большие природные ресурсы.
Якийсь запас у них є.
Какой-то запас у них есть.
Але те, що було завдано серйозного удару, зламано хребет російської економіки, це вже ясно.
Но то, что был нанесен серьезный удар, сломан хребет российской экономики, это уже ясно.
Але певний час вони ще, звісно, можуть триматися.
Но определенное время они еще, конечно, могут держаться.
Не только крымско-татарский народ, но вообще украинский.
Не лише кримсько-татарський народ, а й українське суспільство готові до затяжної війни.
Она готова к войне. Потому что, ну, смотришь, ну, просто 140 миллионов в России 30,
Бо дивишся, 140 мільйонів в Росії живуть, 35 – в Україні. Демографічна різниця в 4 рази.
предположим, 4 раза разница.
Очевидно, Путін не призове усіх чоловіків на війну, бо комусь треба працювати, але і в Україні теж.
Ясно, что Путин не призовет всех мужчин на войну, потому что кому-то надо работать. Да?
Очевидно, українці мотивовані краще, вони захищають свою землю, зброя краще.
Ясно, украинцы мотивированы лучше, они защищают свою землю, оружие.
Але Путін все одно буде кидати і кидати людей на фронт.
Все равно он будет бросать.
Чи готове до цього суспільство в Україні, на вашу думку?
Общество готово, по-вашему, украинское?
Но я бы сказал, что вот после полномасштабного вторжения 24 февраля общество Украины очень изменилось.
Я сказав би, що після повномасштабного вторгнення 24 лютого суспільство в Україні дуже змінилося.
Оно как-то консолидировалось.
Воно дуже консолідувалося.
И они ко многому готовы.
І воно багато до чого готове.
Но я бы не сказал, конечно, 100% всех
Я б не сказав про 100% громадян України, але переважна більшість буде готова до багатьох жертв.
но подавляющее большинство будет готово на многие жертвы для того, чтобы... Потому что другого выхода нет.
Адже іншого виходу немає. Ми ж бачимо, що робить Росія на окупованих територіях, і що взагалі буде, якщо ми тут зазнаємо поразки, якщо захоплені Росією території залишаться під окупацією.
Мы же видим, что делает Россия в оккупированных территориях. И что вообще будет, если мы тут потерпим поражение? Если эти территории оккупированные останутся под...
Тому рішучість українського народу на найвищому рівні.
Поэтому решимость в целом украинского народа довольно высоком уровне.
Если поговорить о будущем вот
Поговоримо про майбутнє окупованих територій, поки облишимо Крим.
этих оккупированных территорий, пока оставим. Ну вот там люди, которые там живут,
Людей, які там живуть, змушують брати російські паспорти.
их принуждают брать там российские паспорта, они вынуждены включаться в российский документооборот и так далее.
Вони змушені включатися в російський документообіг і так далі. Яке ставлення має бути до них?
К ним какое отношение должно быть?
Ну, во-первых, мы эти паспорта не признаем. Мы говорим, что для того, чтобы человек вышел из украинского гражданства, должен написать заявление.
По-перше, паспорти ми не визнаємо, оскільки до того, щоб людина вийшла з українського громадянства, їй потрібно написати заяву.
А то, что под оккупацией его заставили, мы рассматриваем как вот во времена немецкой оккупации давали аусвайсы.
А те, що під окупацією змушують, ми це розглядаємо як під німецькою окупацією, коли нацисти видавали аусвайси.
Так. Но, тем не менее, конечно, при приеме на работу, если человек с оккупированной территории имел паспорт российский, это имеет какое-то значение.
Тим не менше, при прийомі на роботу, якщо людина з окупованої території мала паспорт російський, це має значення. Тому в якихось межах можуть не допустити.
Поэтому до каких-то пределов, ну, могут не допустить.
Хто знає, що там відбулося на окупованій території?
Кто его знает, что там произошло на оккупированной территории.
Какие-то чувствительные работы, да?
Є якісь чутливі роботи?
Да.
Так.
Понятно. То есть там где-то полиция, что-то так.
Поліція чи щось типу такого?
Ну, где связано с государственным секретом.
Люди пов'язані з державною таємницею і так далі.
Руководство Украины
Керівництво України з Меджлісом і з представником президента у Криму Тамілою Ташевою розробили цілий план з деокупації.
с Меджлисом, с представителем президента по Крыму разработал такой, ну, целый план, что делать тогда, когда это произойдет.
Що робити, коли вона відбудеться?
Вы могли бы сказать, какие главные пункты?
Чи могли б ви розповісти, які головні пункти?
Что главное?
Там 23 пункта, что в какой сфере делать.
Там 23 пункти, що і в якій сфері робити.
Там, в частности, говорится, вы знаете, после оккупации Крыма, по нашим оценкам, не менее миллиона граждан российских вывезено на территорию Крымского полуострова.
Так, зокрема, йдеться про те, що після окупації Криму, за нашими оцінками, не менше мільйона російських громадян завезли на територію Кримського півострова.
Это будет для нас большая проблема.
Це буде для нас велика проблема. Але я все ж сподіваюся, що коли українські збройні сили заходитимуть, їх уже не буде.
Но я все-таки надеюсь, что когда украинские вооруженные силы будут входить, их уже не будет.
Как?
Як?
Они...
До речі, за російськими даними, їх набагато менше – 160-200 тисяч.
Кстати, российские данные, что их меньше намного. 160 тысяч.
Это неправда, потому что мы даже вот по росту численности населения, скажем, Севастополя, оно Где-то полтора раза увеличилось.
Це неправда. Навіть за ростом кількості населення Севастополя воно збільшилося в 1,5 рази. Сімферополя теж.
Симферополе тоже.
Це було б дуже помітно.
Это было бы очень заметно, Крым не очень большой.
Крим не дуже великий, там була б щільність
Там было
Там вообще сейчас говорят, вот вы видите, вот Симферополь совершенно другие люди.
вищою.
Это
Та там взагалі зараз кажуть, Сімферополь зовсім інші люди.
сменили город, полностью изменили население.
Начебто змінили місто, повністю змінили населення.
Ну, мы, конечно, будем там в соответствии с украинским законодательством.
Ну ми, звісно, будемо там діяти відповідно до українського законодавства.
Во-первых, тут ответственность за незаконный въезд на территорию Украины.
По-перше, буде відповідальність за незаконний в'їзд на територію України.
Там предусматриваются какие-то санкции, правда, не связанные с какие-то штрафы.
Там передбачаються якісь санкції, щоправда, не пов'язані з ув'язненням, якісь штрафи.
Но если ты зашел с оружием в руках, то там 8 лет лишения свободы.
Але якщо ти зайшов зі зброєю в руках, то це до 8 років позбавлення волі.
И я думаю, разумно будет им еще до прихода наших войск скорее покинуть.
І я думаю, розумно буде їм ще до приходу наших військ скоріше покинути Крим.
Тут обсуждался вопрос, ликвидировать Крымский мост или нет, потому что же людям надо уезжать.
Тут обговорювалося питання, чи ліквідувати Кримський міст, чи ні, бо ж людям треба їхати.
Но есть еще другая сторона этого моста.
Але є ще інший бік цього мосту.
И по этому мосту более 30% вооружения,
Цим мостом надходять десь близько 30% озброєнь,
ракеты,
поступает.
яким обстрілюється материкова частина України.
вооружения, по которым обстреливают материковую часть Украины. Поэтому все-таки сходимся на мысли о том, что его надо ликвидировать, этот мост.
Тому таки сходимося на думці, що цей міст треба ліквідувати.
Пока существует вот эта паромная переправа, еще какие-то.
Існує поромна переправа.
Просто люди должны не дожидаться, пока начнется бегство такое, то есть столпотворение.
Просто люди повинні не чекати, коли почнеться втеча і стовпотворіння.
Мы неоднократно это тоже говорил, пока нет вот этой толкучки, надо быстрее.
Я теж не раз казав про це. Поки немає цієї товкотнечі, треба швидко залишати Крим.
И то же самое касается коллаборантов.
І те саме стосується колаборантів.
Откровенно говоря,
Відверто кажучи,
мы бы не хотели репрессий,
ми б не хотіли репресій, але люди повинні нести відповідальність за ті злочини, які вони робили.
но люди должны нести ответственность за эти преступления, которые они совершали.
Тому для них теж найкращий вихід – так далеко сховатися, щоб ми не змогли їх знайти.
Поэтому и для них тоже самый лучший выход. Так далеко спрятаться, чтобы мы не смогли их найти.
Бо після падіння путінського режиму ми ж вимагатимемо їх назад.
Потому что после падения путинского режима мы же будем требовать их.
То есть даже если эти коллаборанты
Тобто навіть якщо ці колаборанти поїдуть в Росію до повернення,
Да.
до возвращения Крыма
Мы обязаны требовать их.
ми повинні вимагати їх назад.
требовать их
Но
от нового российского правительства.
Від нового російського уряду? Так.
мы же прекрасно понимаем, что у этих коллаборантов есть дети, родственники.
Але ми ж чудово розуміємо, що ці колаборанти мають дітей, родичів, ці фактори.
Но вот эти факторы, это же
А что с этим делать, кстати? Представляете, вот вы начнете выселять их тут же придет там Amnesty International, Human Rights Watch, правозащитная организации.
А що з цим робити? Уявляєте, ви почнете виселяти їхні сім'ї. Одразу прийдуть Amnesty International, Human Rights Watch, правозахисні організації усілякі.
Как вы выселяете вот людей?
Скажуть, як ви можете виселяти людей?
Но они не несут ответственность.
Вони не несуть відповідальності за політичну складову. Уже за тією ознакою, що незаконно в'їхали, вони підлягають депортації.
уже по тому признаку, что незаконно въехали, это подлежит депортации.
Они скажут, Мы ничего не понимаем.
Вони скажуть, що нічого не розуміли, мовляв, Путін сказав, що все законно, ми нічого не знали і приїхали.
Нам Путин сказал, что все законно, что международно, мы ничего не знали, мы приехали, вот уже все.
Ну, есть такой принцип: незнание закона не освобождает от ответственности.
Є такий принцип: незнання закону не звільняє від відповідальності.
Ты прекрасно понимаешь, ну уж такой, весь мир говорит о том, что есть резолюция Генеральной Ассамблеи ООН, что незаконно оккупированные территории, мало что тебе Путин сказал.
Ти чудово розумієш, що такий тупий? Увесь світ каже, що це незаконно окуповані території. Є резолюції Генеральної асамблеї ООН. Мало що тобі Путін сказав.
Немцев, которые говорили, ну нам Гитлер сказал, это не спасало.
Німців, які говорили «нам Гітлер сказав», це не рятувало.
В Нюрнберге все ссылались, что они выполняли приказ.
У Нюрнберзі всі посилалися на те, що вони виконували наказ, але їх повісили.
Но их благополучно повесили.
То есть это будет такая жесткая принципиальная позиция.
Тобто буде суворо, принципово.
Обязательно.
Обов'язково.
Я так понимаю, что
Я так розумію, що ваша позиція – це, так би мовити, національна територіальна автономія у Криму.
национальная территориальная автономия в Крыму, то есть это будет, ну, по-простому говоря, что значит?
Тобто, по-простому кажучи, це що? Ось для нашої аудиторії поясніть, що головним на цій землі буде кримсько-татарський народ, правильно?
Что главным на этой земле будет крымско-татарский народ, правильно?
Нет, не главное. Здесь там просто имеется в виду о создании механизма защиты прав
Ні, не головним. Тут просто мається на увазі створення механізму захисту прав кримсько-татарського народу.
В том проекте, который мы подали, вот сейчас отправили на Венецианскую комиссию на экспертизу с точки зрения там, европейского права, чтобы дали оценку.
У тому проєкті, який ми подали і зараз відправили на Венеціанську комісію на експертизу з погляду європейського права, щоб дали оцінку, єдиним привілеєм для кримських татар буде те, що кримсько-татарська мова на території Автономної Республіки буде поряд із офіційною мовою.
Там единственная привилегия для крымских татар крымско-татарский язык Автономной республики будет наряду с официальным языком.
З українською мовою?
С украинским, да.
З українською, так.
И разрабатывается также принцип представительства коренного народа
Розробляється також принцип представництва корінного народу своєї території в обсязі щонайменше 33%.
в объеме не менее 33%.
В органах влади, в органах виконавчої, представницької, судової влади.
В органах исполнительной, представительской власти, судебной.
А вот нет у вас такого ощущения,
У вас немає такого відчуття, Мустафа Ага,
что долгие годы класс делает.
що довгі роки український політичний клас, до речі, про це іноді говорить і Путін, а вони не звертали уваги на Крим, забули про нього після 90-х років.
Кстати, об этом иногда и говорит, не обращали внимания на Крым, забыли ну, после начала 90-х.
У вас немає відчуття, що український політичний клас, як такий, теж раптом про кримських татар згадав тоді, коли сталася окупація, і особливо в останні роки останнім часом схаменулися, тому що ви потрібні?
У вас нет ощущения, что украинский политический класс как таковой тоже вдруг о крымских татарах вспомнил тогда, когда случилась оккупация, и последние годы, последнее время, что спохватились, дескать, ну, потому что вы нужны.
Я думаю, что Украина как государство в полном смысле стала независимой
Україна як держава в повному розумінні стала незалежною здебільшого лише після Революції Гідності у 2014 році.
До того очень сильно было влияние нашего соседа.
А до того дуже був сильний вплив нашого сусіда.
Я знаю, в 2014 году ЦРУ сообщало, что
Я знаю, у 2014 році ЦРУ повідомляло, що близько 30% таких важливих структур, як Міністерство оборони, Служба безпеки, прокуратура, більше 30% була російська агентура.
около 30% таких важных структур, как Министерство обороны, Служба безопасности, прокуратура, более 30% была российская агентура.
В этой ситуации, а о Крыме вообще говорить нечего.
У цій ситуації про Крим взагалі говорити нема чого.
Там только СБУ в том году там работала против нас как филиал ФСБ.
СБУ Криму працювало проти нас як філія ФСБ.
Речь делала тут уже не о позиции Украины как государства, вот,
Справа тут уже не в позиції України як держави, а саме у важелях, якими користувалася РФ, щоби проводити свою політику.
которыми пользовалась Россия для того, чтобы проводить свою политику. Я помню, мы еще в 2011 году перехватывали аналитическую записку из России, ФСБ.
Я пам'ятаю, ми ще 2011 року перехоплювали одну аналітичну записку з Росії, ФСБшну.
Правда, не в прямом, а в косвенном изложении.
Щоправда, не в безпосередньому викладі.
И там говорилось, что основным противником реализации стратегических интересов России в Крыму являются крымские татары, их представительный орган Меджлис, и поэтому предлагались меры в борьбе с этим.
Там йшлося про те, що основним противником реалізації стратегічних інтересів РФ у Криму є кримські татари, їхній представницький орган Меджліс, і тому пропонувалися заходи щодо боротьби з цим.
Я тут хочу сказать, как сочеталась позиция СБУ России.
Я хочу сказати, як поєднувалася позиція СБУ і Росії. За деякий час ми перехопили аналітичну записку СБУ.
Через некоторое время мы перехватили еще аналитическую записку СБУ.
Як перехопили?
Как перехватить, вам принесли?
Вам її принесли чи що?
Ну, они за нами следили, мы и за ними следили.
Так.
Вони стежили за нами, ми за ними стежили. У нас теж своя була агентура, тому ми знали, хто що робить, щоб захищати свої інтереси.
У нас тоже своя была агентура в СБУ, мы знали, что творит, для того, чтобы защищать свои интересы.
Так от, у цій аналітичній записці...
Так вот, в этой аналитической записке СБУ,
Записка СБУ.
Записка СБУ?
да, она отчитывалась своему начальству в Киеве, где писали, что основным противником существующего режима, режима Януковича, являются крымские татары, и как будто бы под копирку, как ослабить Меджлис, создать организации, которые будут противостоять Меджлису, религиозные, женская.
Так, СБУ звітувала своєму начальству в Києві та писала, що основним противником існуючого режиму, режиму Януковича, є кримські татари. Як під копірку, як ослабити Меджліс, створити організації, які протистоятимуть Меджлісу, релігійні, спортивні, жіночі. Ось така ситуація була.
Вот такая вот ситуация была.
То есть синхронно по
Да?
Тобто синхронно, на вашу думку, працювала СБУ та ФСБ у Криму.
вашему работе.
Не будемо далеко йти. Беремо 2014 рік. Ви казали, що керівництво України, яке прийшло після Майдану, мало дати вказівки чинити опір.
Руководство, Майдана, должно было дать указание сопротивляться. Вы сами описываете ситуацию, когда сопротивляться можно ли их за это винить?
Ви самі описуєте ситуацію, коли чинити опір було практично нікому. Чи винні вони, Яценюк і всі решта, в тому, що Крим було втрачено?
Виноваты ли они в том, что Крым был потерян?
Твой долг всеми средствами защищать свою территорию.
Твій обов'язок усіма засобами захищати свою територію.
Поэтому мы и ожидали, что из Киева прозвучит такое: Родина в опасности, граждане к оружию.
Тому ми й очікували, що ось із Києва прозвучить таке: «Батьківщина в небезпеці, громадяни до зброї».
Этого не было. В Крыму, например, готовы были.
Але цього не було.
У нас, во-первых, ни оружия не было, и самое главное, не было сигнала наоборот, из Киева все время говорили, в том числе не только Киев официальный, но и наши союзники, посольства.
У Криму, наприклад, були готові, але в нас ні зброї не було, ні головне сигналу. Навпаки, весь час Київ і наші союзники, посольства США, Німеччина
Западные.
Пожалуйста, да, Соединенные Штаты и Германия, ни в коем случае ничего не провоцируйте, чтобы там, как в Грузии в 2008 году, не обвинили вас в экстремизме, не дали оправдания
говорили: в жодному разі нічого не провокуйте, щоб, як у Грузії у 2008 році, не звинуватили вас в екстремізмі, не дали виправдання діям російських збройних сил на території Криму.
действиям российских вооруженных сил на территории Крыма. А все вопросы деоккупации мы там
А всі питання деокупації ми, мовляв, вирішимо дипломатичним шляхом.
путем.
Така була позиція.
Такая была позиция.
Але я думаю, що якби почалися військові дії, звичайно, було б кровопролиття.
Но я думаю, что если бы начались военные действия, конечно, было бы кровопролитие, но, во-первых, там бы русские остались, они бы Донбасс не стали бы захватывать.
Але, по-перше, там би росіяни і залишилися, вони б Донбас не захоплювали.
Но вы сами говорили в 2014 году, вот Путин зайдет туда, мы понимаем, это может быть, вы сказали, может быть.
Але ви самі казали в 2014 році, якщо Путін зайде до Криму, то це може бути друга Чечня.
Вторая Чечня. Но второй Чечни не случилось.
Але другої Чечні не сталося у Криму.
Но опять-таки я говорю, что мы же, я когда и с Путиным разговаривал, он мне рассказывал о том, что вот мы знаем, что вы строго придерживаетесь принципа ненасилия, и надеюсь, что не будут столкновений между крымскими татарами и нашими вооруженными силами в Крыму.
Я коли з Путіним розмовляв телефоном, він мені розповідав, що ось ми знаємо, ви суворо дотримуєтеся принципу ненасильства. Сподіваюся, що не буде зіткнень між кримськими татарами та нашими збройними силами у Криму.
А я ему говорил, ну, это ненасилие, это для достижения своих гражданских прав в своем государстве.
Я йому сказав, що принцип ненасильства – це для досягнення своїх громадянських прав у своїй державі.
А когда на сторону наступает сапог чужой, это другие принципы.
А коли наступає чужий чобіт, це зовсім інші принципи.
Но я тут же сказал, мы тут вообще-то не собираемся, как крымские татары, воевать с Россией.
Але я відразу сказав, що ми, як кримські татари, не збираємося воювати з Росією.
У нас не то соотношение сил.
У нас не те співвідношення сил, але як громадяни України ми робитимемо те, що вирішать у Києві.
Но мы, как граждане Украины, будем делать то, что нам решит власть там в Киеве. Такой был. Но мы действительно ожидали от Киева каких-то
Ми дійсно очікували від Києва якихось вказівок.
Указаний по сопротивлению.
указаний, да. Вопрос, почему крымские татары не начали партизанскую войну, вот в разных ток-шоу.
Часто запитують, чому кримські татари не розпочали партизанську війну у різних ток-шоу.
Я как-то, я не люблю вот так резко говорить, но тут я не сдержал и говорю, потому что украинские вооруженные силы
Я не люблю різко говорити, але тут я не втримався і сказав. Тому що українські збройні сили свою зброю здавали не кримським татарам, а росіянам.
свое оружие сдавали не крымским татарам, а русским. Вот эти вооруженные силы, которые должны были начать военные действия.
Ось ці збройні сили, які мали розпочати військові дії.
А мы-то что, совершенно безоружны, ну что вы от нас ожидаете?
А ми що, зовсім беззбройні? Що ви від нас очікуєте?
Тогда же вообще самым высшим проявлением патриотизма было спеть украинский гимн и отдать оружие русским.
Тоді ж взагалі найвищим проявом патріотизму було заспівати український гімн та віддати зброю росіянам.
Ну что это за отношение к оккупантам?
Що це за ставлення до окупантів? І це деморалізуюче вплинуло на багатьох.
И это деморализующе оказало влияние на многих.
Вони із зброєю в руках нічого не роблять.
Что делать, если они с оружием в руках ничего не делают, как же мы можем безоружные против оккупантов?
Як же ми можемо без зброї йти проти окупантів?
Вы
Ви як вважаєте, ось те, що було потім, скажімо, політика Порошенка, укладання мінських домовленостей, це було правильно?
вот то, что было потом, скажем, политика Порошенко, заключение Минских договоренностей, это было правильно, или надо было, может быть, активно сопротивляться тогда?
Чи треба було, можливо, активніше чинити опір тоді?
Порошенко вообще-то вел правильную политику в том плане, что начал вновь создавать украинские вооруженные силы.
Порошенко взагалі вів правильну політику у тому плані, що почав знову створювати українські збройні сили, та на момент виборів у 2019 році вже в нас були збройні сили.
И к моменту выборов в 2019 году уже у нас были вооруженные силы.
Зеленский как президент, никто не ожидал, что он так себя проявит,
Зеленський як президент. Ніхто не очікував, що він так себе проявить.
превратится в военного лидера, лидера военной поры и так далее.
Перетвориться на військового лідера, лідера військової пори і так далі.
Вот могут ли вот он говорит сегодня, мы не отступим, не было, пока не вернем границы 91 года, включая
Ось він говорить сьогодні: ми не відступимо, доки не повернемо кордони 1991 року, включно з Кримом. На вашу думку, у нього, в українського керівництва, вистачить на це сил?
по-вашему, у него, у украинского руководства, хватит на это сил?
Уже считаются всякие разговоры о том, что уступить какую-то территорию, она равнозначна измене Родины.
Вже вважається, що розмови про те, щоб поступитися територією, рівнозначні державній зраді. І взагалі є указ президента про те, що жодних переговорів з Путіним і з режимом Путіна бути не може.
И вообще есть указ президента о том, что никаких переговоров с Путиным, с режимом Путина быть не может. Это после того, как их зверства в других местах.
Це після їхніх звірств у Бучі і в інших місцях.
Поэтому я не думаю, что кто-то осмелится сказать: давайте пожертвуем какой-то своей территорией.
Тому я не думаю, що хтось наважиться сказати: давайте пожертвуємо якоюсь своєю територією.
Представим себе, что война завершилась возвращением всех территорий,
Уявімо, що війна завершилася поверненням всіх територій.
начинается мирное устройство жизни,
Починається мирне облаштування життя.
и
І вам, як лідеру кримськотатарського народу, кажуть: ну знаєте, все-таки держава в нас унітарна, а не федеративна, які там автономії?
вам, лидеру крымско-татарского народа, говорят: вы знаете, государство у нас унитарное, федеративное, какие такие автономии?
Ви впевнені, що всі обіцянки кримськотатарського народу будуть виконані українською державою?
Мы там что-то Вы уверены, что все крымско-татарскому народу вот будут выполнены украинским государством?
Нет, таких обещаний никто нам не дает, но я знаю, что, скажем, если до вот этих событий, оккупации Крыма, особенно до полномасштабного вторжения,
Таких обіцянок ніхто нам не дає. Але я знаю, що якщо до цих подій, до окупації Криму, особливо до повномасштабного вторгнення, наші законні вимоги щодо відновлення національної та територіальної автономії підтримували десь 20%, зараз десь 55-60% підтримують.
требования наши, законные требования по восстановлению национальной территориальной автономии поддерживали где-то 20%.
Тобто розуміння важливості цього питання в Україні таки зростає.
Сейчас где-то 55-60. Понимание важности этого вопроса в Украине все-таки растет.
Хорошо, а представим себе, Путин умер.
Уявімо, Путін помер. Так сталося.
Приходят другие люди к власти, которые,
Приходять інші люди до влади, які, можливо, не хочуть продовжувати цю війну, але це люди з того самого режиму.
может быть, не хотят продолжать эту войну, это люди старого режима. И вот они начинают через посредников и так далее выходить на украинский народ и говорить: давайте поговорим, как мы можем это...
І ось вони починають через посередників виходити на український народ і говорити: давайте поспілкуємося, як вирішити це питання.
Понимаете, если мы сейчас отдадим все, ну мы просто
Якщо ми зараз віддамо все, ми просто впадемо, і тоді нам краще продовжувати війну. Ось із цим постпутінським режимом треба мати справу.
и тогда нам лучше продолжать. А вот кому-то надо бы... Вот с этим вот постпутинский режим надо иметь дело?
Тут рухнем или не рухнем, это их проблема.
Впадемо чи не впадемо, це їхні проблеми. Нас це не турбує.
Ну, волнует
Турбує, але відносно.
для нас главное, мы поговорим только после того, как последний солдат покинет нашу территорию.
Ми поговоримо лише після того, як останній солдат покине нашу територію. До цього жодних розмов не буде.
До этого никаких разговоров не будет.
Чи потрібно нинішній українській державі суспільству мати справу з російською опозицією?
Нужно ли нынешнему украинскому государству иметь какое-то дело с российской оппозицией?
Як ви на неї дивитеся?
Но оппозиция тут разношерстная.
Опозиція різношерста. Чомусь у українців викликає роздратування Навальний, хоча він начебто головний супротивник
Почему-то у многих украинцев особое раздражение вызывает Навальный, хотя он вроде как главный противник.
Он одну глупость тогда сказал, потом вроде бы в последнее время взял обратно, сказал, что вот Крым же это не бутерброд, просто так возвратить.
Путіна. Він одну дурість сказав, хоча наче останнім часом дав задню. Сказав, що Крим – це не бутерброд, щоб просто так повернути. Хоча він казав, що це вирвано із контексту.
Хотя он говорил, что это вырвано из контекста.
Он сказал, что надо провести там честный такой референдум. Да кто ты такой, что на нашей территории будешь проводить свои референдумы?
Він сказав, що треба провести там чесний референдум.
Ты там у себя в Воронеже, там где-то проводишь.
Та хто ти такий, що на нашій території проводитимеш свої референдуми?
Глупость, конечно. Для политика это непростительная глупость.
Ти там у себе у Воронежі проведи. Дурість, звісно. Для політика це непробачна дурість.
Но он это уже, насколько я понял, он уже это осознал, уже по-другому сейчас говорит о Крыме.
Але він це вже, наскільки я розумію, усвідомив і вже інакше зараз говорить про Крим.
Говорить, що безумовно треба звільняти його та повертати до складу української держави.
Крыме говорит, что, безусловно, надо освобождать, возвращать украинский состав украинского государства.
Ви згадали ще одну річ, як ви говорили з Путіним. Він намагався купити вашу лояльність.
Лояльность, в основном он обещал какие-то блага.
В основному він обіцяв якісь блага для вирішення.
Такое выражение было, что мы, российское государство, богатое, великое, могущественное, мы за несколько месяцев сделаем больше, чем незалежное украинское государство сделало за свои 23 года независимости.
У нього такий вислів був, що ми, російська держава, багата, велика, могутня, за кілька місяців зробимо більше, ніж незалежна українська держава зробила за свої 23 роки незалежності. Соціальні, політичні, правові питання кримсько-татарського народу вирішимо.
Социальные, политические, все правовые вопросы крымско-татарского народа решим.
Закінчилося тим, що він сказав, що цей телефон відкритий. У будь-який час, коли захочете, зв'яжіться зі мною.
Закончилось тем, он сказал, что вот телефон этот открыт, в любое время, когда вы захотите, вот представительство Татарстана, свяжитесь со мной.
Звонить.
Можливо, колись зателефонуєте?
Нет, я, может быть, когда его привезут в Гаагу, меня пригласят как свидетеля, я
Можливо, коли його привезуть в Гаагу, а мене запросять як свідка, я скажу, що і як було, що він говорив і що він потім робив.
что он говорил и что он потом делал.
Коли ви думаєте, що повернетеся до Криму?
Ну, я думаю, что вот если бы не было подрыва вот этого Каховского водохранилища, мы бы уже там были.
Думаю, якби не було підриву Каховського водосховища, ми вже там були б. Я не думав, що путінський режим піде на таку підлість.
Я не думал, что путинский режим пойдет на такую подлость.
Але якщо не цього року, то наступного, на мою думку, ми будемо в Криму.
Если не в этом году, но в следующем, я думаю, мы будем все-таки в Крыму.
Мустафа Джемилев, большое спасибо.
Мустафа Джемілєв, велике спасибі за інтерв'ю. Дякую вам.